1 червня цього року в Очакові внаслідок удару блискавки у багатоквартирному будинку по вулиці Володарського сталася пожежа. Повністю згорів дах. Як переконалися днями наші кореспонденти, в холодну пору року мешканці постраждалого будинку зустрічають з новенькою крівлею.
Після пожежі звернулися до місцевої влади, але очаківський бюджет не дозволив вирішити проблему. Трохи згодом з погорільцями особисто поспілкувався голова облдержадміністрації, і вихід було знайдено.
Все мы выражаем ему большое спасибо вот, за то, что он отнесся к нам с пониманием.
Замовником робіт виступило управління капітального будівництва, генпідрядник – підприємство «Миколаївміськбуд».
Сложность была то, что нужно было быстро, оперативно сработать. Вот. И плюс, конечно, нас немножко подкачала жара, была очень сильная, поэтому ребята приходилось работать с самого утра.
Заменены несущие конструкции кровли, сам профлист, сделана огнезащитная обработка конструкций.
На цьому, щоправда, робота в постраждалому будинку не закінчилась. Одне помешкання після пожежі стало непридатним для проживання. Незабаром мають і його привести до ладу. До речі, сьогодні управління капітального будівництва облдержадміністрації опікується ще одним об'єктом в Очакові. Розпочато ремонт будівлі інфекційного відділення Центральної районної лікарні. Кошторисна вартість робіт – понад 2 мільйони 700 тисяч гривень. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.